Хочу з вами ще поділитися дуже таким цікавим, ніби і сон, але не сон. Це просто в мене як відбувається. <laughs> Я просинаюся між четвертою, між четвертою ранку і до шостої ранку. От якраз цей період в мене відбуваються ось ці такі якісь прозріння приходять, ніби файлом загружається інформація, і я настільки ясно і чітко це бачу і усвідомлюю. Ось, дуже прикольно. І, звичайно, я стараюся це вигружати, тому що інформація, вона приходить, <laughs> по суті, для вас. І якщо я не буду її вигружати, то, знаєте, там немає сенсу, щоб для мене її передавали і розкривали. Тому вигружаю. Ця тема буде актуальна для багатьох спеціалістів, які застряли. Зараз просто така йде чистка фінансова у всіх, так? І мені чітко показали е, таку картину і пояснили, як працюють, як працює енергія грошей. Е, чим більше людина готова е, рішуче вкласти цю енергію, чим більше вона її готова вкласти, тим більше її енергоємкість розширюється в об'ємі, і їй може прийти набагато більше. Чим більше вона вигружає цієї фінансової енергії, тим більше їй приходить. Так розширюється енергоємкість. По-іншому воно не працює. І коли людина там вкладає в себе ось стільки, то це означає, що рівно на ось так вона може прийняти. Якщо вона готова стільки вкласти, рівно скільки вона готова і прийняти. Це так на рівні енергії воно відбувається. І довгий час я думаю, щось в мене так воно не йде. Думаю, чому воно не йде. Я зараз вам розкажу, тому що в мене буквально змінилося е, за одну ніч. <laughs> Це дійсно це доказ того, що всі процеси відбуваються всередині нас, а не зовні. Я дуже довгий час, е, я вже розказувала про те, що я запускала таргет, думаю, мені ж треба зробити якось так, щоб люди про мене знали, щоб мене побачили. І, і тоді якби я зможу ці знання свої передавати е, Ну, коротше, я дуже сильно помилялася в цьому. І кожен раз мені показували, що це не те, що тобі треба. Не на це буде приходити, будуть приходити ті люди, які, яким дійсно це треба, які дійсно готові. Реклама, вона як один із інструментів, ну, класно. Але для такої інформації, яку передаю я для провідників, зараз такі інструменти малоефективні, тому що включається їхня енергія. І тільки їхня енергія може притягнути до себе тих людей, ну, вони просто злітаються, душі, душа відчуває, тому що на рівні енергії часу не існує, ми всі в одному полі знаходимося. І просто коли я починаю транслювати від серця те, що мені приходить, відповідно, мій ліхтарик тут <laughs> всередині мене загорається. І цей ліхтарик на рівні якомусь цьому вищому, так, цей ліхтарик бачить ваше вище я, і воно вас притягує вже до мене, чи, чи навпаки, там, до інших провідників. Е, і воно, виходить, працює все в моменті просто. Тут і зараз. І не потрібно там думати, що, що якщо запустити таргет, то воно щось зміниться. А якщо ви вже займаєтесь такими знаннями, то вже ця штука не працює. Я запускала рекламу, а в мене вона працювала <laughs> навпаки. Я вкладалася, а в мене замість того, щоб прибавлялися ці підписники, у мене воно йшло в мінус, в мене <laughs> відписувалися люди. Тому що по таргету притягуються ті душі, які ще не готові віддавати. Вони готові тільки брати. На це і розрахований по, су... ну, по своїй суті маркетинг, тому що увагу просто привертає, так, а людина далі не готова йти. Ну, не готова далі на інший рівень переходити. І, і дуже багато ще знаходиться людей в цьому фокусі швидкому такому, знаєте. Прийшли, не понравилося, відписалися, пішли. І ті люди, які приходили по таргету, навіть якщо підписувалися, залишалися просто е, одиниці, які м- вже довго зі мною. Решта відписувалися просто автоматично, вони відпадали. Людина не витримує, не вміщає ці знання, тому що чому в нас не приходять гроші, чому блокує по грошах? Тому що ми ну, так навчилися, так ми жили багато століть, що ми звикли тільки брати. А віддавати ми не вміємо. І цьому зараз потрібно вчитися. І я хочу сказати, що коли я почала вигружати себе цю інформацію, А, люди почали самі до мене притягуватися, самі приходити, підписуються, скільки переглядів на Ютубі, я просто, чесно, <laughs> я, я не очікувала цього. І розкажу сон. І сниться мені, що е, таке, я в якомусь лісі знаходжуся, переді мною е, болото. І я сиджу над цим болотом і просто ногами так, знаєте, бультихаюся. А в цьому болоті плавають люди. І вони настільки кайфують від цього болота, що просто неймовірно. <laughs> І в цьому болоті це люди жертви, які думають, що якщо вони зараз живуть в якійсь ніщиті, то вони нічого змінити не можуть. І вони так від цього кайфують. Душа так там просто е- купається. І оці мої ноги були в цьому болоті. І мій фокус був направлений на те, що я намагалася витягнути з цього болота тих людей, які не хочуть звідти виходити, які, яким по кайфу там просто купатися. І потім в якийсь момент я кажу, все, я задовбалася, ребята, не хочете, не треба. <laughs> Я встаю. І, і як ці процеси відбуваються? А, я встаю, іду до річки мити, но, ми, мити ноги. А я їм перед тим кричала, кажу, давайте вилазьте, ходіть, змиємося, я вам покажу, що можна вийти з цього. І після цього я просто, знаєте, так психанула. І я відчуваю, як всередині мене відбувається процес. Ось тут на рівні серця ніби повернувся ключик, і воно так ніби фух. І в мене таке, знаєте, ніби відкрилося щось, якесь полегшення прийшло. А чому воно так відбувалося? Тому що, е, намагаючись витягнути жертву з болота, мої ноги там знаходились, і автоматично я сама ставала тією жертвою. Я не могла з цього вийти. Я це не бачила, я це фокусувалася на цьому. І в той момент, коли я вийшла, пішла мити ноги, в мене ось це всередині відбулося на рівні відчуттів, я це прям дуже чітко відчула. І потім я йду в ліс, ніби гуляю, і я бачу, як на мене починають злітатися метелики, білі метелики, і їх так багато. І я дивлюся, думаю, вау, просто неймовірно, чого ж я так фокусувалася на, на тому болоті, якщо вот, вот вона краса, я, я для цих людей, для цих душ, які вже готові, вот вони. І в цей момент я зрозуміла, що я переключила свій фокус на цих метеликів. І що ви думаєте? Я просинаю... А, і, і мені ніби такі слова прийшли і кажуть, що м- твоє багатство в твоїх знаннях. Ти знаєш, як зробити людей багатими.
І я думаю, блін, просто неймовірно, воно, і, і воно так від серця йде, воно так, знаєте, чисто, от чиста, чисте знання таке. І потім я зранку просинаюсь, я заходжу в телефон, а в мене в інстаграмі куча підписок, я не знаю звідки. Ну як, з, з Ютуба, скоріш за все, ну це не важливо. Я заходжу в свій дірект в Телеграм, а в мене просто дірект весь забитий е- смс-ками, як потрапити до вас на курс, як до вас потрапити на інтенсив. І я така, вау! Воно все працює зсередини тебе. Не, не марно, знаєте, існує така м- техніка, ще вісімдесят відсотків це твій внутрішній стан, а двадцять відсотків це е, вже сама дія, це вже матерія, коли ти вже просто встав, зробив, забувся. І воно дійсно так. Я просто в шоці. І я розумію, що е, зараз моя реальність починає... Я її так розшевелила своїм фокусом, своїми намірами, своєю енергією. Я бачу, як ця реальність, вона рушиться. Без цього ніяк, без цієї трансформації ніяк. Якщо ти довіряєш Богу, який, який просто в твоєму серці, ти розумієш, що це божественний процес. І все, що відбувається, воно тобі на благо. І ти на це все дивишся дійсно як на щось неймовірне. І я, я чітко розумію, коли ти це, коли ти йдеш в трансформацію свідомо, то цей процес, він відбувається набагато м'якше і не так болісно, як би він відбувся а, примусово. І я розумію, що я свідомо в це все йду. Я йду свідомо, мене ніхто не заставляє, мене не потрібно уроками заставляти в це йти, тому що я, <laughs> я просто в це йду. Мене душа туди веде, я хочу очиститися, я хочу з себе дістати це і, і далі просто нести і створювати щось нове для інших і для всієї планети, для нашої країни, яка буде зовсім скоро вже <clears throat> розцвітати. І це просто круто. Це реально круто. Можна це все робити зовсім по-іншому.
Без цієї такої важкості головне зрозуміти і стати на той шлях, коли ти знаєш, що ти хочеш, і вибирати те, що ти хочеш, а не те, що приходиться. Тому що коли ти вибираєш те, що приходиться, ти будеш страждати. Страждати буде его, тому що воно, тому що ти себе обманюєш. Ти думаєш, що тобі треба себе забезпечити, треба гроші, що ти не виживеш, що в тебе чогось не стане. Хоча в твоїй душі ось ці всі моменти, вони продумані. Ти ніколи без нічого не залишишся. Так, цей процес потрібно пройти кожному, але м- завжди знайдуться люди, які тебе підтримують, які тобі допоможуть е- словом, е- там, не знаю, грошима, там, речами і так далі. Ви ніколи не залишитеся без нічого, тому що це все продумано. І продумано для того, щоб ви зрозуміли, що ваша цінність, вона не залежить ні від чого, що конкретно від вашої самооцінки, самоцінності внутрішньої залежить те, наскільки енергія божественна буде через вас проходити. Божественна енергія через жертву не може пройти, тому що Бог – це не жертва. Бог, він створює світи. Як ти можеш, будучи в стані жертви, щось створити? Звичайно, ні. І ця енергія, вона в тобі просто не пробуджується, вона не активовується. Але він чекає, він чекає в тобі на те, що Бог нас зчитує зсередини, з наших відчуттів. Тобто ти обманути ніяк не зможеш це все. <laughs> Тому що там все дуже на тонкому плані, дуже все чітко і чисто зчитується. Тому не потрібно в це боятися йти. Не потрібно, тому що а, все рано чи пізно закінчиться. Трансформація – це не погано, це просто вихід з зони комфорту. Ось і все. Звичайно, коли ми йдемо в якусь невідомість, виходимо з зони комфорту, нам страшно, тому що ми не знаємо, що нас чекає. І, і там, саме в цих процесах, розкриваємося ми нові, наші нові таланти, наші здібності, якісь навики нові, те, що ми в собі ніколи не бачили і не помічали. І насправді це класно.
Тому по традиції в кожному відео <laughs> я запрошую до себе на трансформаційний практикум тих метеликів, які готові стати на цей шлях. Ті, хто готовий проснутися і побачити, що ви набагато більше. Не потрібно на себе вішати ось ці бірки. З вами все так. Ви, всередині вас є Бог, Творець. Ви в апріорі не можете бути якимись не такими, і не багатими, і нещасливими, і ще якимись. Просто на даний момент ви це вибираєте, але ви можете вибрати інше і рухатися в цьому напрямку. Якось так.